Якби в часи своєї молодості я сфотографував свою їжу і почав показувати це фото своїм друзям, то на мене всі дивилися б як на дебіла. Батьки привозять до батюшки свою доньку із широко розставленими ногами. Піп дивиться на цю справу і питає, а що це в неї з ногами? Розумієте, батюшка, вони вже давно не сходяться. А вчора її кинув хлопець, і вона попросила нас привезти її до вас на сповідь. А хлопець чого покинув? Він дізнався, що в неї є чоловік і ще кілька коханців. Так а чому вона раніше йому не сказала про це? Справа в тому, батюшка, що вона з дитинства в нас дуже нерішуча. Попадає якось Сашко на зону. Заводять його в камеру, а там сидять урки, всі сині від наколок. Один піднімається і каже: «Опана, ти диви, хто до нас заїхав, півник молоденький». Сашко одразу давай ломитися з камери та просити наглядачів, щоб його перевели до іншої камери. Вони його переводять у камеру, де сидить один старенький такий дідусь. Сашко зі спокійною душею заходить у камеру, сідає поруч з дідом і питає його: «За що сидиш, старий?» Дід дістає сіль і, посипаючи нею Сашка, відповідає: «За людожерство, синку, за людожерство». Дружина запитує у чоловіка: «Коханий, а ти міг би мені, як Штірліц, своїй дружині зберігати вірність?» А з чого ти взяла, що він зберігав їй вірність? З того, що він був порядною людиною і не міг її обдурити. Ага, весь рейх міг, а її, значить, не міг. Коли кухарка смажила рибу, кухар смажив кухарку. Ось така кухня.